6175 доларів всього лиш навсього. Ця малишка, ребят, це на секундочку Tesla Model 3, 20 рік, повний привід, 75 кВт батарея. Ребят, шикарний автомобіль, приблизно десь там 82 тисячі миль пробігу, якщо я не помиляюсь. Ребят, за такий автомобіль це дуже шикарна ціна. Гляньте, з якимись приколюгами приїхала, з якимись котиками, моркотиками. Безпека ціла була, да?
Да.
Що у нас по пошкодження вообще? Щось там по передній частині непонятно, що заклеєно.
Та там щось вообще просто чуть-чуть
Так і не можу поняти, що воно заклеєно.
царапинки де-не-де і все.
Це взагалі фігня. Звісно, ребят, не знаю, чи по такій ціні зараз ловити авто, тому що зараз потужний ажіотаж, так як рівно місяць у вас залишився, щоб придбати авто і зловити безкоштовне нульове розмитнення. Тому що скоро, ребят, включається розмитнення, ціни будуть ого-го. Так що, хто має можливість, хто має бабки, я би на вашому місці закупляла би зараз тачки, електрички, щоб потім собі продати і нормальну капусту купати. То що потім будуть.